Друзі, намасте! Вийшла на практику і трошечки дорогою поміркую, поділюся з вами своїми міркуваннями з приводу, чи можна навчитися йозі. Чому виникає таке питання? Тому що ми, знаєте, все життя чомусь навчаємось. Нас хтось навчає. Потім ми, ну, знаєте, в пошуках якоїсь істини шукаємо якісь джерела, місця, де ми можемо отримати те чи інше знання. І ось приходить момент, коли наш погляд повертається саме до такого великого, такого мудрого, такого древнього знання, як йога. І відповідь, чи можна навчитися йогі, так можна. І саме тільки так це і працює. Ну, взагалі-то ми шукаємо кого? Якогось майстра, вчителя, інструктора, викладача, місце, школу, ашрам, будь-що там, де ці знання ви можете в своєму розумінні, тобто на той рівень вашої енергії і свідомості, підготовлений, да, отримати це знання. Жодна людина не зможе вам їх впхнути туди, якщо ви не маєте на те, знаєте, як ото сосуд, який буде наповнювати. Знаєте, ще доречно сказати, готов учень, готов і вчитель. Тобто, якщо тільки готовність є, одразу можна починати це навчання. Тому навчити йозі не можна. Ніхто вас не навчить йозі. У вас будуть умови, які будуть сприяти вашому навчанню. Люди, які приходять до вас, які ви шукаєте, вони тільки будуть вас надихати, надихати. Далі вони будуть прибирати перешкоди на вашому шляху, вони будуть показувати, куди дивитися, куди йти, що читати, кого слухати і таке інше, якщо ви максимально довіряєте цій людині. Знаєте, це така довіра, яка йде з серця. І ось тоді успіх на вашому шляху, він може статися, прийти до вас. Знаєте, ми іноді переносимо будь-яке навчання і на навчання йозі в тому числі. Знаєте, ну, мабуть, багато хто мене не зрозуміє, тому що багато хто йогу розглядає просто як тілесну практику, яка там щось може розкрити, щось може дати. Да, тому що чи то лікар не дозволяє займатися в іншому місці, тому що обмеження тіла є, чи то ще якісь ну, неважливо, скажу так. Щоб там не було, да, але в мене більш такий орієнтир, можливо, до людей, яких цікавить все ж таки система, ціла система йоги, тому що вирваний з контексту знання, скажімо так, один аспект, він не може привести до повного розуміння цієї системи, яку ви хочете взяти для себе за основу свого руху, свого розвитку, своєї трансформації. Тому навчання йозі неможливе. <laughs> Можливо, тільки коли ти сам взяв і навчився. Тому що, знаєте, головним принципом будь-якої йоги це є розкриття свого оцього вищого я, да, оцього свого вищого рівня, скажімо так, свідомості та енергії, яка закладена в вас Творцом. Але я вже розказувала, да, як це у нас є така <laughs> філософія, теорія йоги, як створювався світ, як з'явилися ми, хто ми такі, і чим ми розділені один з одним, і що нас розділяє. Тому це долання майї, з якої ми знаходимо. Майя – це така енергія, да? Це таке незнання про таке подвійність, да? В якій ми знаходимося, вона надає нам можливості зрозуміти, да, що я, хто я, навіщо я і взагалі що мені тут робити. Тому і дана нам вчителями та вчительками йоги така прекрасна система, яка дає нам можливість, можливо, навіть за одне життя пройти шлях і опанувати себе справжнього. Не того маленького егоїстичного, а отого божественного.
Тому використовуйте цю можливість як йогу, як через тіло опанувати свій розум, привести його в стан такий, знаєте, керований, коли ми можемо керувати ним, а не він нами. І, знаєте, коли ми практикуємо оці класичні види хатха, крія-йога в традиції школи, відкритої школи йоги, яка дається нам як інструмент, щоб поправити своє здоров'я, поправити стан своїх інтелектуальний, психічний, емоційний, щоб рухатись далі. І саме моє завдання надихнути вас на це, поділитися тим, що знаю, поділитися, можливо, якимось власним досвідом, який вже надбала за оці, господи, скільки ж років, 11 чи 12 років я на цьому шляху, але я, знаєте, коли мене питають, як давно ви, я кажу, не одне життя, тому що дійсно я це відчуваю, але в цьому проявленні я згадала про це всередині свого життя. В слідучому хочу <laughs> раніше згадати про це, щоб раніше продовжувати цей шлях, тому що розумію, що бажання жити, воно ще є, знаєте, коротше, не тороплюсь, <laughs> як то кажуть, туди прийде час і, ну, одним словом, ще граємось в це життя. Тому закликаю вас вчитись, навчатись, шукати, вміти вчитися. Знаєте, коли ми оцей період самий благоприятний, як то кажуть, для навчання, це дитинство, це підлітковий, це наша молодість, це така брахмачарін, да, тобто людина, яка навчається. Це найкращий час для навчання, тобто і стан розуму, і стан тіла взагалі дуже все сприяють. Чим старше ми стаємо, тим важче нам навчатися, особливо коли ми мали певну перерву в цьому, тобто десь займалися, можливо, іншими справами в своєму житті, знаєте, по-різному всяке буває. Тому процес навчання, він такий захоплюючий, але іноді треба прикладати зусилля. І одних практик фізичних в йозі мало. Людина, яка стає на цей рівень, вона починає розуміти, що цього вже мало, що вже настільки ти наповнився, що хочеться чогось більшого і кращого. Тому ще раз надихаю вас на це, закликаю практикувати і навчатися йозі.
Бажаю вам гарного дня, приєднуйтесь до наших практик. Сьогодні у нас вечірня практика онлайн, прямий ефір в закритій групі на Facebook. Завтра зранку в 8:45 прямий ефір буде на Ютубі. Ну і хто живе в місті Запоріжжя, чекаємо вас в залі. Намасте. Бережіть себе.